Доброго всім квітневого дня! Вітаю вас на своєму каналі Гостини у Наталії. І сьогодні хочу поділитися з вами відео, на якому буду висаджувати ось такі маленькі карликові туйки. Це туйка західна Даніка. Вони великі не ростуть, максимум до метра у діаметрі і висотою 60-80 см десь приблизно. Приріст теж невеличкий дають, 4, максимум 5 см на рік. Ось. А мені тут більше й не треба. Я шукала, щоб на цю мені клумбу щось таке маленьке, невеличке росло, тому що клумба не дуже велика. Тут в мене вже висаджені весняні квіти. Ось тюльпани, нарциси, деякі вже перецвіли, деякі ще доцвітають. Ось. І я вирішила ще прикрасити цю клумбу додатково ось такими туйками. Можливо, ще і між цими туйками щось посаджу. У мене є начеренкована мною минулого року лаванда. Дуже гарно прижилася, вкорінилася, і у мене там вона посаджена, висаджена хаотично на іншій клумбі, просто для того, щоб вкорінилася. І тепер можна її буде вже оформити сюди. Ось так. Трошечки про цю туйку розкажу вам. Ось така вона красунька. Як я вже наголосила, росте невеличка, непримхлива, особливо до ґрунтів. Любить сонечко, але може рости й навпівтіні. У мене тут сонячна клумба ось така. Я теж думала довго, що ж сюди підібрати, таке досадити, щоб сонце витримувало <laughs> цілий день у нас тут світить. І вирішила зупинитися на отакій рослинці. До морозу теж вона стійка. Взагалі вона походить з Данії родом, ця туя. Там, наскільки відомо, суворіші набагато зими, ніж у нас. Тому вона адаптована і абсолютно морозів, а тим паче такі, як у нас останнім часом ті морози, не боїться. Що ж нам потрібно для наших красуньок, щоб їм комфортно тут було? Я підготувала ось тут у відрі в мене компост.
Ось тут у нас торф, у нас недалеко тут річка, і на лугу ми копаємо ось такий поживний, хороший такий торф, на якому все дуже гарно росте. Тут у нас попіл, який багатий на мікро-макроелементи теж, калій, фосфор, водичка, звичайно. Ну і буду потрошку додавати в кожну луночку мінеральне добриво. Ось таке для хвойних зі своїм складом. Я таким підживлювала свої туйки, ось смарагд. І в мене там і ялівці є різні хвойні. Я підживила, і в мене лишилося, можна додати ще й цим туєчкам потрошку, щоб краще росли. Ось такий склад я буду додавати в кожну лунку. Лунки я ось такі повикопувала. Взагалі потрібно десь приблизно в 2 рази більше, ніж займає місце в горщику кущик. Але я, можливо, навіть трошки більше викопала, тому що в нас піщаний ґрунт. Він, хоч ці туї не дуже є вибагливими до родючості ґрунтів, але все ж таки хочеться кращенького чогось їм туди <laughs> підсипати, щоб їм комфортніше було. Ось такі ось лунки я повикопувала. Туди буду додавати компост, торф, золу, це все перемішувати, добриво, щоб заповнити більше поживнішими речовинами їм ті лунки. Ось такі красуньки чекають своєї черги, вже тісненько їм в тих горщиках. Ось. І будемо тоді приступати до нашої посадки. Ну і перш за все ми, звичайно ж, засипаємо наші поживні речовинки. Ось такий поживний ґрунт торфяний. Тоді трохи компосту.
Компост ми заготовлюємо самі. Ось так ось все гарненько перемішаємо. Тоді додамо попелу. Так, будемо додавати кожну нашу луночку. Гарно перемішуємо. Попелу у нас вистачає, оскільки і твердопаливний котел, і камін маємо за зиму, назаготовляли собі такий цінний матеріал. Попіл багатий на фосфор, на калій, інші мікро-макроелементи. Так що така органіка нам не завадить. Так, приміряємо наш горщичок. Так, по висоті наша туйка має бути так, як на рівні в горщику, то так ми не будемо її більше заглиблювати. Ось, ну, приблизно дивлюся, що так воно і є. Можливо, трішки ще підсиплемо небагато. Ось так. По краєчках розподілимо, там, де будуть саме наші корінці розростатися. Ось так ось. Ну і візьмемо ще нам туди трішки додамо нашого добрива. Ось я на око беру, але приблизно пише в інструкції, що в посадкову ямку при посадці потрібно додати десь близько 40 грамів, змішуючи із ґрунтом. Добренько цю ямку проливаємо водою.
Так, почекаємо, щоб водичка наша потала. І ми будемо приміряти нашу туйку. Ось так ось по колу ми, легенько прижимаючи, від'єднуємо нашу туйку і приміряємо. Ще я зробила такий горбочок легенький, щоб їй краще було підвищено, ніби все добре якраз. Трішечки я, бачите, який комок, вже тісно було нашому кущику у горщику. Вже такий комочок утворився з корінців. Ми його легесенько ось так розправимо, нижні ці корінці, щоб він уже розростався в сторони. Глибоко туйка Даніка не росте, коренева система її більше поверхнева, тому сильно глибокі лунки не потрібно викопувати. Ось так ось ми розправили і примостимо нашу туйку. Ось так ось, щоб їй було добренько. І тепер починаємо засипати нашу посадкову ямку. Так само можна компосту, так само торф. Так, тепер ще разочок полємо. Я в горщичках теж їх вчора проливала, але водичка лишньою не буде при посадці. Взагалі туя Даніка не є вибагливою рослиною, але все ж таки не любить застою води, ну і, звичайно ж, тривалої посухи. Тому потрібно дивитися. Коли посушливі дуже дні, то приблизно 2 рази на тиждень її потрібно поливати. Якщо ж вологи достатньо, то десь раз в тиждень вистачить. Притискаємо трішечки, щоб наше повітря все вийшло.
Ось так. Саджаємо на тому самому рівні з ґрунтом, на якому туйка росла в горщику. Сильніше не заглиблюємо, не потрібно. Ось так. Зверху розподіляємо наш ґрунт, який ми викопували з заготівлі посадкової ямки. Ось так. Він у нас тут піщаний, не дуже багатий на різні поживні речовини, тому нам доводиться при посадці рослин лайфхаки застосовувати. Ось. Привозимо з лугу торф, люблять його рослини. Компост заготовлюємо, попіл. Ось такими способами викручуємося. Ну, залишки ґрунту я потім розподілю по клумбі. А туйка наша посаджена. Малюсінька ще, але я більших не купувала, мені вистачить, щоб вона ось так прикрашала нам клумбочку. Хай поступово росте. Приріст невеличкий щороку. І поки що будуть з моїми нарцисиками, тюльпанчиками миритися. І ось між ними, можливо, потім ще висаджу свої кущики лаванди. Вони теж малюсінькі ще, але ж разом будуть в дружбі й мирі підростати і прикрашати мою клумбу. Ось далі всі луночки так само я все те саме проведу. Весь цей процес позасипаю, висаджу і вже потім покажу вам кінцевий результат. А поки що дякую всім за перегляд. Сподіваюся, відео сподобалося. І гарного всім дня, мирного, удачі у всіх ваших справах.